Панове, ну а до нас доєднується <clears throat> Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, на сьогодні близько трьох тисяч дітей-сиріт знаходяться з українських інтернатів, знаходяться за кордоном. Скажіть, будь ласка, чи реальна ця цифра, в яких умовах перебувають ці діти і чи нині є запит на повернення цих дітей в Україну?
Вітаю. Так, це справді така цифра. У нас дійсно три тисячі дітей, трошки більше, знати за кордоном. Вона постійно змінна, що ми повертаємо наших дітей. Їх на початку повномасштабного вторгнення було більше. Загалом евакуйовано як за кордон, так і в межах країни майже більше семи тисяч дітей, але е, все ж таки весь цей проміжок часу ми не припиняємо їх повертати або на навчання, коли вони досягають сімнадцяти років і переходять вже на спеціальні заклади освіти, спеціальні заклади освіти продовжувати навчання, або шукаємо їм прийомні родини, чи влаштовуємо в дитячі будинки сімейного типу, тобто намагаємося робити все, щоб діти поверталися в Україну саме в сімейні форми виховання. Зараз ми бачимо, що таку роботу треба посилювати і активізувати. Тож спільно з фондами опрацьовуємо можливості проведення практично по всіх дітях комплексної оцінки їхніх потреб, щоб подивитись, перевірити, а чи є близьке коло родини, яке готове взяти таку дитину до себе в родину, а чи є можливість, бо не всі діти там навіть позбавлені батьківських прав, поновити стосунки з родиною, бо в той проміжок часу нічого не робилось для поновлення. Тобто, щоб зрозуміти ситуацію кожної дитини і знайти їй родину рідну або прийомну. Так, норми, щоб дати можливість людям дистанційно знайомитися з дітьми і не і продовжувати процеси усиновлення навіть для тих дітей, які перебувають сьогодні в евакуації за кордоном.
Скажіть, чи Скажіть, будь ласка, чи є запит зараз і наскільки він відрізняється від до повномасштабного вторгнення на всиновлення дітей? Яка ситуація з цим зараз?
У двадцять другому році, звісно, трошки просіло було усиновлення, тому що в якийсь період часу взагалі було заборонено, суди не працювали, діти постійно релокувалися, був великий ризик того, що ну, можуть бути якісь шахрайські схеми. Але в двадцять третьому році ми повноцінно відновили спочатку усиновлення дітей, що в межах України, потім ухвалили норми, щоб дати можливість знайомитися з дітьми, які є за межами України, нашим українським громадянам. Тож на двадцять третій рік ми маємо дев'ятсот двадцять сім усиновлених тільки дітей. Це, звісно, більше, ніж за двадцять другий рік. Ми виходимо на нормативи в основному до повномасштабного вторгнення. Зараз плануємо збільшувати таку цифру, і ми бачимо, що люди зацікавлені в тому, щоб дати любов свою дитині, яка її втратила, і це чудово. Все, що ми намагаємося зробити, це спростити до певної міри, як можемо, бюрократичні процедури, щоб нашим усиновлювачам було простіше пройти всі ці етапи.
Зокрема, стосується цього, ви запускаєте, якщо не помиляюсь, пілотний проєкт щодо соціального супроводу всиновлювачів, здається. От, на якому він етапі і що це таке взагалі, які плани?
Робимо декілька різних одразу речей, що, на нашу думку, допоможуть. Перше ми вже зробили. Ми вперше, в принципі, за історію України впровадили тимчасову допомогу для тих рідних, які забирають осиротілих дітей або вилучених з родини дітей до моменту, поки їм нададуть статус, поки оформлять всі необхідні документи. Зазвичай такі діти потрапляли в Т С П Р, тобто Центр соціально-психологічної реабілітації, це, по суті, інтернатні установи. Якщо б рідні не мали своїх коштів, цих дітей утримувати. Зараз ми будемо всім рідним тимчасовим опікунам оплачувати, і я думаю, це дозволить не випадати дитині з кола родини дітям. Також ми одразу вже спростили можливість опікун, усиновлювачів, тих, хто хочуть усиновити, бачити всіх дітей. Тобто, якщо дитина потрапляє на облік всеукраїнський, то обов'язок служб всім кандидатам в усиновлювачі одразу показати, що така дитина є, щоб вони зрозуміли, чи, можливо, хотіли би з нею знайомитись, чи ні. Також ми дозволили, дали можливість самим службам більш повно бачити картину, тому що до недавнього часу вони бачили тільки дітей свого регіону. А це, звісно, унеможливлювало якісну роботу з усиновлювачами. Сьогодні всі служби бачать абсолютно всі картини і мають оперативний доступ до баз даних по всій Україні дітей, і таким чином можуть пропонувати більше коло тих дітей, що потребують усиновлення, для того, щоб потенційні батьки з ними знайомилися. Це вже робота, яка зроблена. Також буквально за два тижні у нас буде такий дуже гарний, якісний сайт для всіх форм, що дарують сімейне виховання дітям, і для усиновлювачів, і для прийомних батьків, і для дитячих будинків сімейного типу, який дозволить їм дуже чітко й просто розуміти всі кроки, що їм потрібно пройти. Також буде пренавчання, тому що саме навчання, інформація є надзвичайно важливою складовою всього процесу усиновлення. Там можна буде онлайн ознайомитися з великою кількістю курсів. І ми також збільшуємо кількість фахівців, що проводять навчання кандидатів-усиновлювачі. І я думаю, що до кінця року прямо розширимо цей ринок на різну кількість надавачів, які закриють оперативно потребу в навчанні кандидатів-усиновлювачі. А на самому сайті буде гаряча лінія підтримки. Це якраз і є супровід батьків-усиновлювачів, бо це будуть фахівці, що мають досвід або свій досвід, усиновлення чи опіки, чи дуже близько і багато працювали з цією когортою людей і мають прямо практичні поради, як допомогти пройти той чи інший проміжок та етап. Також ми ще будемо робити стандарт послуги і робити її такою більш масштабованою, ширшою, але це наступний крок. Тобто за два тижні ми будемо двадцять шостого презентувати якраз цей сайт уже із підтримкою е, такою телефонною.
Пані Оксано, за даними голови Національної соціальної сервісної служби Василя Луцика, станом на березень цього року дев'яносто чотири заклади інтернатного типу були переміщені в межах України, а сто дев'яносто шість – за межі України. Наскільки я розумію, що а, діти по настанню певного віку покидають стіни а, будь-якого закладу а, виховання, чи то інтернату, чи то дитячого будинку. А як взагалі м, держава опікується тим, куди вийдуть діти а, за кордоном після будинку інтернатного типу? Що чекає вихованців а, цих будинків?
Е, Ті діти, які перебувають в інтернатних закладах за кордоном, вони ж перебувають під опікою і вихованням українських вихователів, які виїжджають з ними з українських закладів. Тобто там є ротація, є той самий персонал, який ними опікується, просто місце перебування дитини не якесь, ну, місто чи селище в Україні, а за кордоном. Крім того, в багатьох країнах, таких, наприклад, як, зокрема, Польща, ми ще посилюємо працівників українських тими працівниками, які поляки вже залучають українцями за власні кошти, щоб там покращити формат догляду. І в кожному конкретному випадку, коли дитина досягає вісімнадцяти років, тобто стає повнолітньою, ми її спрямовуємо або на навчання, і зазвичай це навчання українське, в українські коледжі, в українські університети, і вже тоді її супроводжують до завершення такого навчального закладу керівники навчальних закладів і відповідальні особи, які відповідають за таку дитину в такому закладі. Або в тих випадках, коли діти вісімнадцятирічні ухвалюють рішення, що вони хочуть залишитися в тій країні, де вони зараз перебувають, то тоді їх підхоплюють уже внутрішні соціальні служби тих країн, де вони хочуть залишитися.
Пані Оксано, дуже вам дякуємо за роз'яснення щодо ситуації з всиновленням нині в Україні. Нагадаю, з нами на зв'язку була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України.